Do you slide on all your nights like this?
Зазвичай перше ультразвукове дослідження відбувається в одинадцять-тринадцять тижнів. Тут ми визначаємо різноманітні маркери хромосомних аномалій і в подальшому разом з біохімічними аналізами ми можемо провести комбінований скринінг за програмою Astraia. Це обстеження є дуже важливе, тому що багато патологій можна виявити власне на цьому етапі. Наступний термін для обстеження є в вісімнадцять-двадцять тижнів. Детально ми можемо дослідити анатомічні особливості плода, виміряти розміри, встановити, чи відповідають терміну, чи нема якихось ускладнень. Так само можна визначити стать дитини. Третє ультразвукове обстеження за відсутності ускладнень проводиться двадцять вісім-тридцять два тижні. Тут ми можемо визначити так само розміри плода, чи відповідають терміну, чи немає затримки розвитку. Ультразвукове обстеження – це є високочастотні хвилі, які людське вухо не чує. Але це не є рентгенівські промені, і вони не шкідливі є для дитинки, тому не хвилюйтеся.